П'ятниця, шосте грудня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ніч на Дніпропетровщині минула спокійно, у жодній з громад області обстрілів не зафіксовано. Водночас окупанти не припиняють терор Нікопольщини. Напередодні агресор майже безперервно бив по району дронами камікадзе та артилерією. В цілому за день п'ятнадцять атак. Гатив по Нікополю, Покровській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Понівечена інфраструктура, пошкоджені кілька п'ятиповерхівок, приватні будинки, парники, зачепило газогін. Люди не постраждали. Пошкоджено вісім приватних будинків та господарські споруди. Минулося без травмованих. Це наслідки ворожої атаки шахедів по Київщині. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки не зафіксовано, повідомили у військовій адміністрації. Загалом протягом ночі ворог запустив по Україні п'ятдесят три Б П Л А, тридцять два сили П П О знищили. Палало на площі у триста квадратних метрів. Вночі у Дніпрі сталася масштабна пожежа. Спалахнула триповерхова покинута будівля на Первозванівській. Вогонь приборкували двадцять шість рятувальників. Займання ліквідували о третій ночі. Минулося без жертв. Зазначимо, місяць тому Де Ес Ен Ес теж працювали за цією адресою. Спалив через образу. Поліцейські Дніпра повідомили про підозру раніше засудженому тридцятидев'ятирічному чоловіку. Кілька днів тому у Підгородному місцевий житель залишив автівку поряд зі своїм будинком, а вночі вона спалахнула. Як з'ясували слідчі, машину облив легкозаймистою рідиною та підпалив знайомий потерпілого. Транспорт вигорів вщент. Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує до десяти років ув'язнення. Від його звуків російські окупанти дають драпака, а керують ним екіпажі, що перебувають за кілька тисяч кілометрів. Це про український дрон, який щодня знищує ворожої техніки на десятки мільйонів доларів. Дрон «Немезис», який росіяни з остраху почали називати «Бабою Ягою». На яких ділянках фронту бомбить ворога, що в арсеналі смертоносного безпілотника і як він працює. Фронтовий репортаж із дронарями чотириста дванадцятого батальйону сил безпілотних систем від нашого проєкту «Воєнкор» на одинадцятому.
Отже, воєнкор знову на виїзді, де саме розповідати не будемо в інтересах безпеки, але ми знаходимося в гостях у цікавого підрозділу. А найцікавіше, що бійців цього підрозділу московити бояться як чорт ладану. Що зараз буде? Кого будемо бомбити, як кажуть росіяни, ви все побачите.
Багнюка, дощ і крижаний вітер – то не причина відміняти тренувальні польоти. Наші захисники виконують надважливе завдання.
Цей дрон літає всюди, особливо в місцях скупчення російської техніки на Покровському, Курахівському, Запорізькому напрямках. Від його звуків російські окупанти буквально розбігаються.
Вони його називають Баба Яга, або називають ще жук. От, і вони його дуже бояться. Ви його почуєте тільки тоді, коли він буде над вами, а вже буде пізно.
Док інженер-електронік, військовослужбовець чотириста дванадцятого батальйону безпілотних систем, один з родоначальників дронокоптерівської справи в Україні. За десять років створював різні бойові машини, які зараз активно застосовуються на війні з Росією. Розповідає про гексакоптер «Немезис», що під маскувальною сіткою, у перекладі на українську «відплата».
І допускається втрата одного з гвинтів. Немає свій порядок роботи цим мотором. О, і відповідно, основа його – це зв'язок. Зв'язок, як ви бачите, Starlink. Чітких обмежень по погоді немає. Звісно, якщо йде ливень, то це не дуже добре, але в принципі в ливень ми можемо полетіти, якщо ціль того відповідає. Дуже сильно застосовується карбон, авіаційний алюміній. Ну і в принципі з того, що розказати, на, на цьому, певно, все. Все інше – це гриф цілком таємний.
Попередня версія піднімає у повітря до п'ятнадцяти кілограмів вантажів. На що здатна оновлена версія – сюрприз для росіян. В арсеналі спеціальні авіабомби, мінометні, протитанкові і протипіхотні міни.
Все, що можна туди запхати, все, що несе смерть ворогу, все він несе.
Зараз переїжджаємо борт мінами вісімдесят другого калібру, е, щоб пілот їх облітав і перевірити самі скиди, як вони працюють, коректно або ні.
Зліт і «Немезис» робить коло з різною швидкістю і висотою, летить проти вітру, розвертається і атакує умовного противника. І врешті-решт із ювелірною точністю посадка. «Немезис» має ще одну перевагу, завдяки якій оператори залишаються на безпечній відстані.
Екіпаж може знаходитися будь-де, наприклад, в Москві, або десь в Пекіні, або в Нью-Йорку, або в Шарм-ель-Шейхі. Будь-де. Тому його знайти ворогу не вийде.
Та на відміну від казкової Баби Яги, український дрон «Немезис» активний вдень і особливо вночі. Ось це ліквідація російського комплексу «Бук» вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів біля окупованого Луганська. А це неподалік Старобільська курсом руського військового корабля пішов зенітно-ракетний комплекс «Тор».
Екіпажі «Немезис» щодня відбивають десятки атак. Дрони зупиняють важку техніку і піхоту на найгарячіших напрямках, зокрема на Покровському і Курахівському, де росіяни лізуть наче таргани. За даними осінт-розвідників Deep State, ворог сконцентрував там великі резерви особового складу і техніки.
Найбільш гаряча ситуація залишається в районі Курахового. Вони там постійно лізуть, вони в районі Покровського угруповання. Можна його рахувати там вже і Курахове, бо вони прослідковувались, часто перекидали підрозділи там з місця на місце. Якщо брати весь той район, там фігурувала цифра десь сімдесят-сімдесят п'ять тисяч. А плюс ще це ж вугледарське угруповання, яким вони брали Вугледар, це вони зараз ним Велику Новосілку пробують брати.
Тільки за один тиждень екіпажі чотириста дванадцятого батальйону «Немезис» знищили двадцять одиниць важкої техніки ворога, шістдесят три міномети, гармати і гаубиці, тринадцять складів, ангарів і ка ес пе окупантів, десятки укриттів і живої сили росіян. Та лютує «Немезис» тільки на окупантів. Для захисників України це незамінний помічник. Доставляє воду, ліки і Б К прямо в окоп. Екіпажі «Немезис» мають усі види безпілотних систем і запрошують на службу всіх, хто бажає захищати Україну.
І вони застосовують. Не один. Цей шеврон вам на згадку і запрошуємо вас до наших лав.
Дуже дякую.
Цей шеврон потрібно заслужити, просто так його не носять.
Дякую. Євген Коптєв, Євген Дрозд, Воєнкор.
Десять років вони боронять нас від ворога і вражають увесь світ своєю мужністю. Сьогодні День Збройних сил України, свято спільне для всіх родів військ. Дякуємо, що стали на захист країни, за те, що даруєте нам світанки та заходи сонця, а ще віру в мирне майбутнє. Ваша відвага – приклад для кожного, а сила духу – щит для всієї країни. Слава героям, які щодня захищають Україну, і вічна пам'ять кожному оборонцю, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність.
Ми хочемо сказати дякую
Дякую вам, нашим рідним, які чекають і вірять у нас,
Волонтерам і тим, хто допомагає справами та серцем.
тим, хто виготовляє зброю, якою ми нищимо окупанта,
лікарям і рятувальникам,
які витягають нас із пекла.
І спеку.
тим, хто віддав своє життя за Україну. Ми не забудемо.
У Кам'янському відбувся благодійний ярмарок в інклюзивному просторі «Барви». Його організував фонд «Карітас», аби підтримати молодь з інвалідністю, яка робить перші кроки в професійній діяльності. У «Барвах» хлопці та дівчата навчаються кулінарній справі, проходять курси офіціантів і баристи, займаються творчістю та отримують психологічну підтримку. Все, чому навчилися під керівництвом професійних кондитерів, продемонстрували на ярмарку. Зібрані кошти підуть на допомогу інклюзивному простору та підтримку ініціативи працевлаштування молоді з інвалідністю.
Я вже навчився випікати понад двадцять видів печива та тістечок. Е, Рецепти знаю досконально. Я дуже задоволений моєю роботою та дякую усім організаторам за всі можливості мого розвитку.
Люди, які хочуть і роблять все для того, щоб займатися творчістю, досягають високих результатів. Вони навчаються, вони перемагають себе, вони займаються громадською діяльністю, вони займаються волонтерством і роблять дуже багато багатих справ.
Перший рівень небезпечності метеорологи попереджають про сильний туман на Дніпропетровщині. Видимість на дорогах триста-п'ятсот метрів. Будьте обережні, увімкніть протитуманні фари, збільште дистанцію між автомобілями та дотримуйтеся правил дорожнього руху. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!